Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, спеціальний інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. «Елице во Христа крестистися, во Христа облекостися» звучало в наших храмах минулого тижня. Церква згадує і прославляє подію хрещення Господа Богоявлення. Свято Хрещення має вісім днів під свята, по двадцять сьоме січня. У нашому випуску ми розповімо про те, які найбільш значущі події у житті православної Одеси були в передсвято Богоявлення та у саме свято. «Спасися сам, і навколо тебе спасуться тисячі», говорив преподобний Серафим, Саровський чудотворець, пам'ять якого церква святкує п'ятнадцятого січня. Щоб наші душі засяяли білизною хрещенською, бо ніщо нечисте не увійде в Царство Небесне. Митрополит Агафангел очолив святкове богослужіння на честь великого свята Хрещення Господня. У єпархії відбулися хрещенські купання. Вікарні архієпископи разом із духовенством освятили морську воду на пляжах Одеси. У Свято-Архангело-Михайловському Одеському жіночому монастирі відкрилася тридцята ювілейна міжнародна виставка дитячої творчості «Різдвяна зірка». дев'ятнадцятого січня, у день Святого Богоявлення, Хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський очолив богослужіння у Свято-Успенському кафедральному соборі. Цей день присвячений особливій, чудовій події євангельської історії, коли було засвідчено, що Ісус не лише Син людський, а Син Божий. Людям явився Бог. На хрещення звершується чин великого освячення води, під час якого просять, щоб вода отримала благословення Йордана і освячувала наші душі і телеса, щоб усі ми просвітилися світлом разуму і благочестя, щоб Господь сокрушив сатану під наші ноги, і невидиме явлення Святого Духа прийшло через воду.
Держава еси лежишь тварь, и Твоим помыслом строишь мир. Ты от четырех стихий тварь сочинивый, четырьмя времены круг лета венчал еси. Тебе трепещет умные все силы, Тебе поет солнце, Тебе славит луну свет, Тебе трепещут бездны, Тебе работают источницы, Ты простерл еси небо, яко кожу, Ты утвердил еси землю на водах, Ты оградил еси море песком, Ты, как дыхание воздух прилегал еси, ангельские силы Тебе служат, архангельские лица Тебе кланяются, многочитые херувимы и шестокрылатые серафимы, окрест стоящие, облетающие, и страхом неприступной славы Твоя покрываются.
З благословення митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела у свято Хрещення Господнього вікарні архієпископи разом із духовенством Одеської єпархії освятили морську воду на пляжах Одеси, на Ланжероні, Золотому березі та на тринадцятій станції Великого Фонтану. Після чого пройшли хрещенські купання. Усі учасники могли не лише поринути у воду, але також поспілкуватися зі священниками, зігрітися гарячими напоями, послухати та виконати святкові колядки. У Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі численні паломники змогли набрати свячену воду зі святого монастирського джерела. У Свято-Покровському скиту у селі Марінівка, а також у монастирі на честь ікони Божої Матері Цілителька у Холодній Балці. Паломники також зуміли поринути в хрещенську воду в освячених джерелах.
Братья и сестры, пусть милосердный Господь, который сегодня пришел тысячи лет назад к реке Иорданской для того, чтобы совершилось над ним крещение, для того, чтобы Бог явил себя миру. Пусть Господь благословит каждого из нас в первую очередь миром, о чем мы все молимся, каждую службу переживаем. Я сейчас хочу попросить каждого из вас, давайте помолимся за мир в Украине, за всех наших воинов, которые сегодня, не щадя своей жизни, проливают свою кровь ради того, чтобы мы сегодня могли хотя бы вот такой маленькой радостью, но вместе все порадоваться.
Це локація в Свято-Успенському чоловічому монастирі міста Одеси. Її готував храм святої Рівноапостольної Марії Магдалини, також і Одеська духовна семінарія. Наші студенти та парафіяни нашого приходу підготували для всіх тих, хто прийде сьогодні святкувати це велике свято Богоявлення в чоловічий монастир, не тільки щоб отримати духовну підтримку і освячення води, а також побачити те добро, яке робить наша церква.
Сьогодні море спокійне. Сьогодні разом з нами всі служби, які мають забезпечити комфортне занурювання у Чорне море одеситам, які бажають прийняти участь у цьому святі. І тому ми бажаємо всім миру, злагоди, здоров'я, і хай завжди буде так сонячно у нашому місті і у нашій країні, як сьогодні. Зі святом всіх вас!
Святкує з нами вся наша родина.
п'ятнадцятого січня одесити вшанували пам'ять преподобного Серафима Саровського. Для нашого міста це особливий день, оскільки своє престольне свято молитовно звершує Свято-Іверський чоловічий монастир. Святкову божественну літургію у храмі, освяченому на честь преподобного Серафима, в Іверському монастирі очолив високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, якому сослужили намісник монастиря архієпископ Южненський Діодор, братія обителі і духовенство міста. Радість моя, поклади надію на Бога і проси Його допомоги, та умій прощати ближніх своїх, і тобі дасться усе, про що просиш, говорив преподобний Серафим Саровський. Дивного життя старець, великоподвижник християнського аскетизму, благочестя. Святий Серафим простояв у молитовному зверненні до Бога на камені тисячу днів і ночей. Але не тільки духовний подвиг молитви і пустельне проживання відрізняли життя старця. За порадою до нього у Саровський монастир приїжджали тисячі людей. Полум'яна любов преподобного старця до всіх, хто його відвідував, була вірною супутницею його скорботного земного життя.
На святих іконах угодника Божого видно його спокійний погляд. Відчувається подяка старця Богу за все, що випало на долю подвижника. З його лагідна посмішка на устах свідчить про ту небесну радість, яку всемилостивий Господь приготував усім, хто любить його. Зовсім нещодавно стоїть храм на честь великого святого і поборника віри Христової, преподобного Серафима Саровського на Одеській землі. Але вже велика кількість віруючих, прийшовши в це благодатне місце, отримують радість, втіху і, молячись преподобному Серафиму, знаходять мир і спокій у своїй душі.
Отче Серафиме, великий Саровский чудотворче, всем прибегающим к Тебе, скоро послушай, помощниче, во дни земного живота Твоего никто же от Тебе тоще не утешен отыдет. По всем, на всем сладость вы свидение лика Твоего, и благоуветливый глас словес Твоих, всем же и дар исцеления, дар прозрения, дар немощных душ, врачевания обилием Тебе явися, и даже призвать Тебе Бог от земных трудов к небесному упокоению. Николи же любовь Твоя преста от нас, и невозможно есть исчислить и чудеса Твоя.
Яскраві фарби дитинства, добрі емоції і світлі враження. Такою багатобарвною стала тридцята ювілейна виставка «Різдвяна зірка», що відкрилася в Свято-Архангело-Михайловському Одеському жіночому монастирі. Відеорепортаж про подію розмістили на сторінці монастиря у соцмережах. Юні учасники з України, Польщі і США презентували свої акварелі, гуаші, графічні роботи, ляльки-мотанки, вітражі, декоративні композиції, глиняні іграшки. Гран-прі ювілейного конкурсу здобула масштабна композиція «Різдво Христове», виконана у техніці паперопластики дітьми з міста Чорноморська. Загалом у експозиції представлено триста п'ятдесят творів на теми зимових свят. Це найкраще з понад двох тисяч робіт, які прийшли у конкурс.
Виставка малюнків фіналістів тридцятого ювілейного міжнародного конкурсу дитячої творчості «Різдвяна зірка», що розмістилася при Єрусалимському храмі Свято-Архангела Михайловського жіночого монастиря, продовжить свою роботу протягом місяця.
Ця виставка є дійсно незвичною, унікальною, тому що і кількість творів, і їхня яскравість, їхня розмаїтість, і та майстерність, з якою вони зроблені, свідчать про те, що наші номінанти, наші учасники є також унікальними людьми.
Нещодавно духовенство Одеської єпархії провело благодійний марафон, під час якого священнослужителі у прямому ефірі виконували колядки і духовні піснеспіви. Під час марафону вдалося зібрати вісімдесят тисяч гривень, які вже спрямовані на відновлення Спасо-Преображенського кафедрального собору Одеси. Зараз у святині відновлюється стіна, зруйнована ракетною атакою. Вставлено вікна, відремонтовано майже весь дах, а також повністю налагоджено опалення в нижньому храмі. Попереду ще багато дорогих відновлювальних робіт, тому ми просимо про вашу посильну допомогу. Нагадуємо також, що ви можете при бажанні придбати іменну цеглу, у тому числі віддалено, яку буде використано саме при відновленні постраждалої стіни собору. Святе Богоявлення. Хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа названо Богоявленням, тому що в ньому явив себе так відчутно єдиний істинний Бог, якому як трійці поклоняються. Бог Отець гласом з небес, втілений Бог Син хрещенням, Бог Дух Святий сходженням на хрещеного. Тут виявлено і таїнство відношення осіб Пресвятої Трійці. Бог Дух Святий від Отця ісходить і в Синові почиває, а не ісходить від Нього. Виявлено тут і те, що втілене діло спасіння, здійснене Богом Сином втіленим, завжди співсущим Йому Духом Святим і Богом Отцем. Виявлено і те, що і спасіння кожного може здійснитися не інакше, як у Господі Ісусі Христі, благодаттю Святого Духа за благоволінням Отця. Всі таїнства християнські сяють тут божественним світлом своїм і просвітлюють уми й серця, які з вірою звершують це велике свято.
Приходьте, піднимемося розумно на гору і зануримося в споглядання цих тайн спасіння нашого, співаючи: «Во Иордане, крещающийся Тебе, Господи, троическое явися поклонение, спасение троически нам устрояющее и нас троически спасающее». На цьому наш випуск добігає кінця. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у вівторок, двадцять третього січня, пам'ять святителя Феофана, затворника Вишенського, а також пам'ять священномученика Анатолія Грисюка, митрополита Одеського. У четвер, двадцять п'ятого січня, пам'ять ікони Божої Матері Млекопитательниця, список якої зберігається у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі, а також пам'ять мучениці Тетяни Римської. Це престольне свято Тетянинського храму на Великому фонтані. У суботу, двадцять сьомого січня, пам'ять рівноапостольної Ніни, просвітительниці Грузії. Про ці та інші події у житті православної Одеси ми розповімо у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду вже за тиждень. Нехай подасть вам Господь світле у всьому житті, дорогі брати і сестри.